Такими вигуками прощаються з тридцятидворічним рівнянином понад дві сотні людей. Анатолій Курач – один із тисяч рівнян, які за час революції побували на Майдані у столиці. Днями він повернувся у Рівне. дев'ятнадцятого лютого потрапив до лікарні з травмою голови, де вчора й помер.
Ну, поїхав на Майдан, а в неділю вже нічого не було від нього чути. Мама казала. Неділя, понеділок, вівторок, а в середу його привезли в обласну лікарню, а з обласної лікарні перевели сюди, в міську лікарню. Вона навіть не знала. Це їй якийсь друг його сказав, що він тут. Вона прийшла, да й все, він її навіть не впізнав. Потім казав, що це мама.
До будинку, де він проживав, люди приносять квіти, а ті, хто знав Анатолія, згадують як спокійного та врівноваженого чоловіка.
Він був добряк вообще, добра людина, спокійна, то есть не всіх, нічого, постійно ж ми віддихали, це ж одна школа.
Рідні Анатолія за рішенням оргкомітету з поховання отримують матеріальну допомогу. Вже завтра Рівне прощатиметься з трьома активістами, яких застрелив снайпер. Прощання з ними розпочнеться об одинадцятій годині в приміщенні драмтеатру. Володимир Миколайчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.